<laughs> Поки говорили інші, мені вже набігли думки теж, спогади <laughs> паралельно.
О!
Ну, кажуть, мені просто несподівано було.
Ага.
Ось саме перше, що мені було, коли що мене спонукало на це, я побачив у Фейсбуці рекламу, відеоролик маленький, короткий, де розказував, як про слова, вплив, там, те все. І мене дуже вразило слово в мене є намір. Так, опа. Що таке, чув таке слово, знаю, а от як його... Я відчув його силу на собі, що мені цього бракує. І там далі розказувалось, теж мені було вже цікаво настільки. Я 2 чи 3 рази побачив у Ютубі, потім думаю, треба щось там звернутися. І тоді я до тебе подзвонив, і тоді почали розмовляти, пару разів спілкувалися. І думав, якось треба щось придумати. І пройшло декілька тижнів. Де це я побачив, що є такі курси? Курси, починаються курси, і треба записувати, щоб... Я думаю, треба, не треба, треба, не треба. Але згадав ту рекламу про намір, про то все. Я кажу, треба. Бо в мене був такий стан такий енергетичного ступору. Я вже дійшов до певного рівня і сам казав, що я вже сам себе не міг розвивати. За допомогою книжок, відео, ютубів і того всього. В мене вже обмеження. Я вже вийшов до такого от в стелю, вперся головою, все стою, і щось мені треба таке, що нема його у просторі ближньому тому. Ні серед знайомих, ніхто. Я не міг себе підігнати вище, далі, перескочити той поріг. Ну от і вирішив сюди піти. Ну, ще так кажу, сподівання були, бачив, що я свою ціль, до чого я хочу дійти. У мене була дуже велика, як то кажуть, висока планка цілі. І от скажу так, обговорити, я цю планку, можна сказати, я вже перегнув. Вже переламалася моя планка, я тут переповнився. Я заповнився настільки, що я вже відчуваю, що все ж таки нам прийдеться зараз попрощатися, щоб я прожив це все сам. Я вже не можу заповнитися, це як стакан, я вже наповнився, мене вже розливається, я вже не знаю, що робити далі з тим. Треба мені прожити, впитати як губка в себе, висохнути, і тоді я нову інформацію зможу, можливо, знову прийдеться зустрітися, подивимося. А настільки об'ємно, ефективно, як на мене було, хоча я думав, що я багато що знаю, але, як кажуть, чим більше взнаєш, тим більше взнаєш, що ти нічого не знаєш. А так само і в мене тут і вийшло. Те, що я знав, це добре, знання, але саме глибину, я тут навчився відчувати глибоку глибину всіх тих самих знань, що я вже знав.
Тут, що мені сподобалось, що як ви навчаєте, ви не навчаєте так, як викладач от дає от такі, то, як математику, от формулу, от вчіть і все зробіть. А ви навчаєте вчитися. Тобто даєте мені от запитання, от знайди в собі, відчуй сам, сам шукай, сам вчися. От це перфект. Оце саме вище, що мені сподобалось, і це дії. Його дії. Воно добре, деколи виснажує, деколи забирає багато ресурсів. Але ефект ніякий викладач мені до сих пір не давав, ніякі знання взагалі. От це заради того варто. Варто на вашому курсі побувати. Це і заради багато чого іншого. Я тут дещо нашкрябав собі. Ну, за рекламу сказав. Ну, а ще було, що так як я знаю вже інструменти попередні, що багато всяких, як можна управляти. От було дуже багато, ми проробляли глибину саму в інструментах, тут знаходив саму глибину, сам сенс його розуміння, глибше розуміння того інструменту мене приходило сюди. По-друге, були такі інструменти, які я не звертав увагу, ну такі собі легенькі, вони тут теж я навчився їх розуміти і відчувати глибше. І життя саме інакше, до слів, прискіплюватися до слів, просто чіплявся до всіх слів. Почав чіплятися настільки в розумі своєму, не то що до людей, люди собі нехай будуть, то їхнє життя, а в своєму житті, так як хочеться собі зробити краще в першу чергу, навчився не просто чіплятися, так як раніше теж займався, любив таке займатися, редагувати мови, а от глибину, саме походження, саму природу того слова, енергетичну природу вже того слова, не просто таке поверхневе пояснення, яке там, що воно означає, що не означає, звідки походить, з якої мови. А от саме вплив на енергію людини, як на живе створіння, от саму ту магію відчувати навчився тут. І це дуже цінно для мене. Це я відчуваю, що воно дасть кожному з нас, дав вже, як кажуть, енергію, силу, розуміння кроку, наступного кроку в житті, чи наступних кроків. Ну, дуже, дуже допомагати буде всім нам, всім тим, хто завітає на майбутні ваші курси. Я це впевнений, бо це неможливо недооцінити. Це дуже висока, не знаю, мистецтво. Чи, ну, це не наука, це життя. Саме ліпше, що я відчував до сих пір, я не знаходився. Я не помилився тим, що вибрав цей курс. Я навіть не то, що не помилився, я вірно зробив. Я впевнено знаю, тепер можу сказати, що це вірний крок. Всі, хто шукають щось таке, щось Я не знаю, як словами це описати, але це неймовірно. Це просто неймовірно. Дякую вам за все. Дуже вдячний.
Ще ремарочка невеличка. Чи вдалося тобі помітити, Роман, як ти швидко і якісно розпрощався слово паразит не знаю?
Ой, важко було. Воно ще й до сих пір десь колись відскакує, але я його вже, як то кажуть, бомблю. Ну, прям атомними бомбами бомблю. І, ну, по крайній мірі, навчився виключати вчасно. Але воно до сих пір в мене літає. І це теж в мене дуже велика подяка вам всім, що ви мені допомогли знайти цей паразит. І я з того моменту, з того ж, після того заняття, коли я це вияснив, я замітно, дуже замітно було для мене, що я міняюся. Я міняється все життя моє повністю. Настільки оце було, ну, звичайне слово не знаю, і настільки воно мене вбивало, просто повністю нищило моє життя. От. Це теж дуже варто. Безцінний урок.
Дякую.
Дякую.